Що робити поетапно, дам, да, п'ять етапів, що робити, якщо ти вже з нарцисом в стосунках. Перше, що потрібно зробити, це визнати. Визнати оцю реальність, в якій ти зараз знаходишся. Без е, фантазувань, що все буде добре, без ілюзій, без нічого. Просто визнати реальність і зрозуміти, що, напевно, це вже не любов, да, якась просто прив'язка. І що ти знаходишся в емоційній грі. І чим більше ти граєш, тим більше ти втрачаєш своєї енергії, яку нарцис з тебе просто забирає. Друге, повернути собі внутрішній центр. Через підсвідомість повертаємо відчуття, те, яке ти давно вже втратила. Да? Це відчуття того, що можна просто бути в безпеці, коли тебе не контролюють, не обвинувачують і не знецінюють. Третє, вчитись ставити межі. Спочатку всередині, тобто відчути, що ти взагалі можеш говорити тоді, коли хочеш говорити, тоді, коли можеш мовчати, тоді, коли хочеш мовчати. Да? Тобто ти маєш право як говорити свою думку, так і мовчати, коли тобі не потрібно. І оці межі ти повинна вистроїти. І не намагатися ні в якому разі його змінити. Чим більше ти витрачаєш енергію на те, що от я його зміню і він зміниться, так не буде. Нарцис тебе не чує, він не розуміє, він, він не розуміє твоїх емоцій. Ця травма, яка сидить в ньому, вона блокує йому розуміння твоїх емоцій. Він може на тебе дивитися, плачучи, і піти тебе пожаліти лише з тої причини, що він заморився це слухати. Розумієте? Розумієш? Тому що він не відчуває емоцій. Його травма, та, яка сидить в ньому, вона сильніша, і біль той сильніший, чим твій біль. Тому змінити його не вийде. Твоя сила не в боротьбі з ним, а в поверненні фокусу до себе. І тоді, коли ти відчуєш себе справжню, да, оту живу, його влада над тобою зникає. Ти більше не ведешся на маніпуляції. Ти розумієш, що всі його слова і всі його, всі його слова, які він скеровує до тебе, вони спрямовані на те, щоб отримати від тебе або схвалення, або відчуття переваги над тобою. Да? Там же психопатія в тому нарцисизмі. І коли ти це розумієш, коли ти стаєш сильнішою за нього, то ти вже, він тобою не може керувати. Ти вже е, звільняєшся, да, від оцих його оков.